Зараз ми знаходимося поруч з великим двоповерховим котеджем. Цих котеджів у нас небагато в Павзі. Запрошую вас подивитись, що ж всередині. Зараз ми знаходимося на головному вході в будинок і далі запрошую вас пройти всередину. Тут в нас знаходиться вітальня. Це зона з великим диваном, каміном, дуже затишна. В цьому просторі далі розташувався великий обідній стіл для вашої великої родини і дуже зручна зона кухні. Кухня в цьому будинку найбільша і вона максимально функціональна. А також особливістю цього простору є висота. Окрім того, що в нас є вікна, які знаходяться безпосередньо на рівні першого поверху, також цей простір передбачає друге світло, що робить його особливим. Але для нас, як для дизайнерів, це було особливим викликом, адже якщо працюєш зі світлом в такому просторі, <laughs> треба обов'язково передбачати додаткові світильники, наприклад, на стінах, які будуть розташовані нижче і будуть створювати якраз оцю затишну атмосферу ввечері в будинку. Великий котедж має два поверхи і передбачає три окремі спальні. Дві з них розташовані на першому поверсі і мають дуже атмосферний краєвид. Також функціонал цих спалень, не дивлячись на те, що їх площа менше, дуже зручний для перебування, адже вони передбачають велике ліжко, зону зберігання і навіть робоче місце. Зараз ми знаходимося на другому поверсі в майстер-спальні. Особливість цієї кімнати в тому, що вона має збільшену площу, велику кількість вікон з неймовірним просто атмосферним краєвидом, а також власний балкон-терасу. Він має збільшені габарити для того, щоб у нас комфортно встали такі великі крісла для лаунж-посадки. Головним акцентом цього приміщення є, звісно, ліжко. В цій зоні ліжко має таке вигнуте, цікаве узголов'я, яке якраз і формує основний настрій та взагалі <laughs> стилістичний напрямок цього приміщення. Також в спальні ми розташували зручні красиві крісла, зону зберігання, і окремо на другому поверсі є санвузол з ванною та вікном. Це особливість проекту Павза, адже ми дуже старалися, щоб санвузли мали саме природні освітлення для максимального комфорту наших гостей.